У їхніх будинках жили окупанти, ховаючись від Збройних сил України, копали прямо під житловими будівлями підземні поверхи, там робили кімнати і облаштовували їх вкраденими меблями.
У Чорнобаївці селяни, які повернулися після її деокупації додому, побачили, що росіяни жили у їхньому хліві. А ще бункер умеблювали шафкою і тумбочкою їхньої свахи. Тікаючи, залишили українцям послання. І з деталями усього цього Анжела Слободян.
Аеропорт, околиці села Чорнобаївка, все в окопах. Під час окупації рашисти ховалися від влучних ударів ЗСУ не тільки в полях, а й рили окопи прямо під житлом. У будинок біля залізничної станції Чорнобаївка Наталя з чоловіком повернулася після деокупації. У городі замість городини окопи.
Що в садку, які окопи поробили. Боже, вон там ще й двері, а там можна спускатися?
Комфортно окупантам було і в хліву. З крадених речей облаштували житло, сушили речі, обігрівалися, їли, а спати спускалися у підземелля.
Була, вони халабуду тут собі построїли. Тут не було цієї хати. Воно полотенце висять. Це вони бесідку десь розібрали, люстру все цепляли.
У будинку все знищене та пограбоване.
Пообрізали все, що з котла, все тут котел вивіз.
У підлозі вхід у побудоване окупантами багатокімнатне підземелля, облаштоване свахиними меблями.
Боже, це вони хату ще одну свахи построїли. А чим вони копали? Боже, тварі, піною позадували. І там ще комнати?
Там аж за поворотом комната.
Це просто...
И туда еще метров 10 длиной. Вон прямо свахина тумбочка.
Боже мой.
Вот так, вот так. Ось у свахин кухонний шкафчик.
Угу, Боже.
Іди, іди, іди.
Поли поделали. Це просто жесть. Это
Плитами перекрита.
Коли тікали московити, залишили напис у шафці «Послання господарям». А ось подружжя з Любомирівки, коли повернулись додому, свій підземний поверх перегородили, аби не було спокуси роздивлятися, допоки сапери не перевірять підвали.
Це яма, що вирита, а що вони там хотіли робити, Бог їх знає.
Анжела Слободян, Максим Проткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.